Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вже 113 років поспіль тиждень, який минає, другий тиждень жовтня, називають Нобелевським. Саме в цей час Нобелевський комітет оголошує імена лауреатів найпрестижнішої в світі премії. Але розпочнемо ми історію про Нобелевську премію з сумного для нас, українців, факту. За всю історію премії жоден громадянин України не став її лауреатом. Як сказав класик, вот такой вот печальный факт, граждане. Втім, шістьох, так би мовити, офіційно визнаних геніїв все ж таки можна назвати українцями, оскільки народились вони на території України. Перший у хронологічному порядку уродженець Харківщини Ілля Мечніков, Нобелевська премія 1908 року за досліди в сфері імунології. Мечніков прожив в Україні 40 років, а от помер у Парижі. Урна з прахом великого вченого досі зберігається в Пастерівському інституті. Наступний уродженець Чернігівщини Зельман Ваксман. Він, ні багато ні мало, врятував людство від туберкульозу. Нобелевська премія 1952 року за відкриття стрептоміцина, першого антибіотика, ефективного при лікуванні до того невиліковної недуги. Зельман прожив на Україні перші 25 років свого життя, але потім виїхав до Америки. В 1981-му Нобелевську премію отримав ще один американець Роальд Гофман за розробку теорії протікання хімічних реакцій. Але перші 8 років життя Роальд прожив на Тернопільщині. Окрім того, що він видатний квантовий хімік, він ще й активний діяч української діаспори. Йому належать слова «Україна – обітована земля мого серця». Ще один американець і ще один харків'янин Саймон Кузнець. Але в дитинстві та юності з 1901 по 21 роки не був він ніяким Саймоном, а був звичайним Семеном. Професор Гарвардського та Пенсильванського університетів, Нобелівська премія за економіку 1971 року. Уродженець Рівненщини Георгій Шарпак, Нобелівська премія 1992 року за винахід, який виділяє субатомні частки в субатомному прискорювачі. Сьогодні в світі високої науки без детекторів елементарних часток, так званих камер Шарпака, просто нікуди. В 1932 році, коли йому було 8, сім'я виїхала до Франції. До 46-го року він відмовлявся приймати французьке громадянство, доки не стало зрозуміло, що в радянську Україну назад дороги нема. В інтерв'ю з нагоди 75-річчя, яке показували по французькому телебаченню, він дуже тепло говорив про свою батьківщину.
Класик єврейської літератури Шмуель Агнон народився на Тернопільщині в 1888 році. До 20 років працював у Львові журналістом. Нагороджений Нобелівською премією 1962 року в галузі літератури за глибоко оригінальну та майстерну прозу з життя єврейського народу. Його кращі твори про галицьких євреїв, які жили в Україні та шукали долю на чужині. Серед тих, хто міг здобути Нобелівську премію, Іван Франко. Його представили в 1915 році, але документи прийшли із запізненням. А на початку наступного року Іван Якович помер. А премія, як відомо, присуджується лише живим. В 1966-му на премію висували Павла Тичину. Невдало. В 1970-му Миколу Бажана. Але він сам відмовився від висунення. Мотиви, я думаю, пояснювати не треба. В 1980-му на Нобелівську премію претендував письменник з української діаспори в Канаді, уродженець Рівненщини Улас Самчук за трилогію «Волинь», перший том якої вийшов ще в 1934 році. Самчук – активний діяч ОУН-УПА. В роки окупації був редактором газети «Волинь». Жоден з нобелівських лауреатів його кандидатуру не рекомендував. Реальні шанси у 85-му році отримати Нобелівську премію мав поет-дисидент Василь Стус. Його рекомендував сам Генріх Бьоль, нобелівський лауреат, без якого немислима література ХХ століття. Але у тому ж таки 85-му році Василь Стус помер в радянських таборах. А Нобелівська премія, як відомо, присуджується лише живим. В 91-му році на премію висували Олеся Гончара. На жаль, безрезультатно. Потім була більш ніж 20-річна пауза. Від нас нікого не висували, хоча подейкували про кандидатуру Ліни Костенко. Але до реальної справи не дійшло. Можливо, тому що надто вже добре відоме ставлення великої поетеси до офіційних премій та нагород. Вона від них просто відмовляється і жодної ще не прийняла. Єдине виключення – Шевченківська премія 87-го року за Марусю Чурай. Але ж то був 87-й рік, українські дисиденти вперше відчули ковток свободи. Але за наступні чверть століття Ліна Костенко відмовлялась від усіх звань та нагород. За історією, яка вже стала легендою, коли всередині 2000-х чи то ще Кучма, чи то вже Ющенко, тут є різні версії, висунули її на це звання, вона сказала: «Політичної біжутерії не ношу». Тому, як не дивно, наша найвидатніша поетеса сучасності досі ніяка не заслужена, не дипломована і взагалі от така от несертифікована. Але повернемось до Нобелівської премії. Якщо попередні 20 років ми не висували нікого, то минулого року висунули аж двох. Національна академія наук висунула Бориса Олійника на премію в галузі літератури, а партія «Батьківщини» за підтримки Світового конгресу українців Юлію Тимошенко на Нобелівську премію миру. Олійник прокоментував своє висунення з гумором і порекомендував все ж таки поставити на Ліну Костенко. Як поставилась до свого висунення Тимошенко, невідомо.
Втім, яке це має значення? Поки що в матчі Україна — Нобелівський комітет ми програємо з сухим рахунком. Хоча гольові моменти були. Та й в інших командах, як бачимо, наші забивають. Тож продовжуємо вболівати за Україну. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.